Чудова новина для всіх українців. тисяча триста злотих на кожного щомісяця протягом двох років. Замість соціальних допомог, допомог по безробіттю, програми п'ятсот або ж триста плюс є пропозиція запровадити єдину щомісячну виплату для кожного громадянина у розмірі тисяча триста злотих. Важливо, дана допомога аж ніяк не перетинається з допомогою від Європи. Тобто, якщо ви отримуєте, до прикладу, допомогу від ООН, то зможете отримувати і тисячу триста злотих. Також важливим є те, що допомога буде виплачуватись без різних умов. При її нарахуванні не братимуть до уваги дохід або ж громадянство. Допомога буде виплачуватись щомісяця конкретній особі, а не родині в цілому. Коли почне виплачуватись нова допомога? Спочатку допомогу протестують на людях, які живуть в частині Вармінсько-Мазурського воєводства, адже там вже все готово. Єдине, очікують на кошти для запуску програми. Далі, якщо запуск буде успішним, будуть запроваджувати по бідніших районах території Польщі. Ну і згодом запровадять по всій Польщі. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайк та підписуйтесь, бо тут дуже багато корисної інформації.